Всім привіт! Іду на свою квартиру, тому що будуть встановлювати мені кондиціонер. А я от хочу оці два стульчика перенести туди і поміряти, як вони будуть пасувати на моїй кухні. Один зараз візьму і один за другим заходом. Оце прикол! Дзвонять мені, ми під'їхали, запускайте нас. Я говорю, ви вже прямо у двір заїхали, там ворота були відчинені. Вони кажуть, та тут немає воріт, тут просто двір. Говорю, по цій адресі? А, ну да, говорю, ну це комплекс Лагуна, там ворота, ви не, не могли проїхати просто так. А не. Зачекайте, значить нас не туди навігатор привів, зараз ми переїдемо. П'ять хвилин передзвонюють. Тут така ситуація, в Києві Ж К Лагуни, каже, немає, тільки в Черкасах. Я говорю, так я в Черкасах. Они, а, говорит, понятно. Говорю, ви що в Києві? Они, ну да. Ну як так на сайті я ж писала адресу, чекаю півранку, їх, оказується, вони в Києві. Алло.
Алло, доброго дня, це Юрій по кондиціонерах, мої хлопці набирали. На жаль, ми знаходимося в Києві, а ви в Черкасах, ось така проблема, у нас монтаж тільки по Києву.
Да. Да. Та я зрозуміла вже, да.
Вам вже казали, у нас є безкоштовна відправка, прямо додому вам може завтра привезти кур'єр.
Да, хорошо.
А монтаж ви можете вже, знаєте, безпосередньо біля себе зайти.
Та без проблем, без проблем. Я, я...
Да, гарантія п'ять років все одно йде офіційно від виробника, незалежно в якому місті ви мешкаєте.
Ага.
Скажіть тільки, будь ласка, як вас, ваша фамілія, щоб я вказав в декларації.
Черниш.
Черно. Добре, зараз ми його відправимо, а завтра після обіду вам привезе кур'єр прямо додому. Вам привезуть, ви його оглянете і потім, ну, карткою можете сплатити.
Добре, хорошо.
Добре, дуже дякую, ще раз вибачте, що так вийшло, але я думаю, все буде добре.
Да.
Дякую ще.
Да, да, все, все хорошо. Да, до побачення.
Гарного вам дня, до побачення.
Ой, я уявляю, як раді ті е, робітники. Це ж вони десь їхали по адресі, це ж не Черкаси, що двадцять хвилин в будь-який бік, ну тридцять. Це ж Київ. Таке непорозуміння. Ну ладно, я якраз прийшла, дивлюсь, тут у мене холодильник стоїть якраз, де ці всі виводи. Холодильник вже треба туди впихнути. А щоб туди впихнути холодильник, треба плінтуса почепити. А щоб плінтуса почепити, треба Саша. А Сашу забрали в Зе Се У. Вручили повістку, він пішов і все, моментально його вже... Ну, ви ж поняли, да, за, за якого я Сашу кажу? За майстра, який тут все шпалери клеїв, плиточку вкладав, все, більшу частину робив тут. До того, як кухню почали робити. От, так що Саша вже ось-ось відправиться на фронт. І, до речі, Артем відкрив збір. І я в Instagram теж ще про це буду розказувати. І тут теж залишу вам посилання на банку. Ми з Артемом теж долучаємось до цього збору, тому що йому потрібно бронік.
Ще там дещо, ну, коротше, ціль тридцять тисяч гривень. Вчора Артем розмістив відео в Instagram, записав про це. Всього лише вісімсот гривень зібрали за вчора. вісімсот гривень. Ну, люди, да, скидували там і по двадцять гривень, і хтось навіть чотири гривні скинув. І от я уявляю, говорю, Артем, ти уявляєш, наскільки, ну, у людини мало грошей, ну, щоб чотири гривні скинути, це, ну, дійсно, це навіть не десять, да, не двадцять, не п'ятдесят. Це зовсім немає грошей. І все одно людина скидує. Це останнє, можна сказати. Це дуже цінно. Так що будь-яка сума важлива. Долучайтеся, ви його бачили тут на каналі. Дуже класний хлопець, дуже добрий, щирий, дуже такий, ну, людина. От справжня людина, знаєте, і страшно за нього. Тому будемо допомагати, і я прошу, хто може, хто має можливість, теж, будь ласочка, долучіться. Посилання на банку я залишу під відео і буду тримати вас в курсі, як буде тривати збір. Стілець поставила ось я один. Сіла, вже сиділа зручно, в принципі, сидіти. Я думала, що, знаєте, оце буде конфлікт тут з тими ножками, їх там багато. А, ні, зручно так от сідаєш тут просто, там не, не заважає. Принесу другий стілець, поставлю ще з цього сторони. Бачите, виходить, що буде виходити в зону, прохідну зону. І з цього боку, і з цього боку. Ну, так ми і розраховували на те, це було зрозуміло, що начебто стілець на проході буде стояти. Але так воно не буде, тому що, о, я сподіваюся, він туди проходить. О, це ж... Ні, це не проходить. Значить, все ж таки треба стільці іншої форми, менше, щоб він проходив о, от туди, щоб можна було поставити під нього, під стіл, отуди засунути. Не ідеально, але тут кращого нічого ми не придумали в цій кухні. Отак вона буде. Ну, в основному тут буде стояти два стільця. Інколи три. <laughs> Чотири рідко, я думаю. Всім доброго ранку! Дивіться, який килимочок ми купили з Артемом в Епіцентрі. Він резиновий такий, якийсь, чи пластиковий, чи резина, чи... Ну, ні, ну, щось м'якеньке резинове. А, тому що той е, липкий, блін, так швидко забруднюється і, ну, дуже некрасиво виглядає. І зараз я гуляю з Кеті і з мамою кожного ранку на піску і дуже багато приношу пісочку.
От. Той пісок не затримується там. А тут, дивіться, бачите, оці ячейки, він туди весь всипається, потім можна його висипати, спилисосити і помити навіть, просто кинути в ванну і помити. Фух. А от і перший сніг, можна так сказати, <laughs> на пісочку. І Кеті одразу качатися. Да. Ми зараз тренуємось бігати з палкою і не гавкати сильно. Да. Я в захваті від оцієї штуки. Це було у мене в віш-листі <laughs> з прошлого року. Мені ніхто його не дарував, і в цей раз таки подарував Артем. І я таку саму штуку замовила для Маші. Це стік під пахви. В інструкції написано, що воно повністю натуральне. Я ще перечитаю все і вивчу. Вона, до речі, вся бумажна, ніяких пластикових штук немає. Отам от видушується сюди нагору. Як шприц, коротше. Один раз на три дні треба користуватися. Один раз на три дні ти мажеш під пахвами і не воняєш вообще. Я вчора зробила це десь в день. І навіть в душі потім можна купатися і не повторювати цю процедуру, воно не збивається чи що, на ощущення ніяких немає, нічого не видно. Ну, тобто воно як крем наноситься під пахви. І, по-моєму, я і не пітнію. Ну, мені ще не було, щоб так жарко, прям, щоб, ну, я не відчувала, щоб в мене було вологі під, під пахви. Я вам пізніше ще розкажу про це. Але запаха немає. Ну, от зранку зазвичай я просинаюсь, е, і все одно запах, ну, є під, під пахвами. Надо в душ. Нема. Погуляла з Кеті, прийшли вже додому. Я так, нема. І він ніяк не пахне. Ну, тобто, він без запаху. Коротше, мені дуже подобається. Я е, ще вам більш детальніше розкажу, з чого воно і механізм дії, тому що якщо я собі його вибрала в прошлому році, я вже це вивчала про нього. Я реально зрозуміла, що це тема робоча і абсолютно безпечна, тому я його і замовила. От, е, ну і знаючи, що Маша вічно от этими всякими дезіками питається користуватися, і, і навіть робила ботекс собі під пахви, щоб не пітніти, бо вона дуже до цього так відноситься, ну дуже-дуже сильно вона там, коротше, миється безкінечно, безкінечно. Хоча я ніколи не відчувала запаху від Маші ніколи.
От, а... Але я їй теж вирішила замовити таку штуку, ще навіть сама не пробувавши, не скориставшись, я вже замовила. сімсот гривень воно, правда, коштує, чи шістсот п'ятдесят, щось таке. Ну, з доставкою сімсот вийшло. Але воно того варто. Я ж кажу, вчора я користувалася, і там написано, що раз на три дні. Типу, раз на три дні ти це робиш, і можна йти в душ, і купатися, і все, і воно якось не змивається. Виглядає дуже підозріло. Ну, як так? Ну, типу, що це за хімоза має бути? Але я ж кажу, якщо я собі його обрала, я розумію, що я там все е, досконально вивчила. Але це було в тому році, я вже не пам'ятаю. Тому <laughs> обов'язково ще раз пройдуся по цьому засобу е, і потім вам ще більш детально розкажу, за рахунок чого такий, така дія. От. Зараз чекаю кур'єра. Кур'єр має привезти кондьор, вже він мені дзвонив, що скоро приїде. От, і піду, запущу його, сподіваюся, що він прям в квартиру занесе. Вот так от. Посилання не лишаю, просто заскріньте, і я, по-моєму, на Натіна це купувала. От, от так воно виглядає, така коробочка. І, блін, їх по дві можна купити, тоді буде дешевше. А я купила <laughs> окремо, спочатку собі, а потім почала думати, ну, замовила від Артема, а потім почала думати, щоб Маші ще, бо у неї теж такий збірний подарунок получився. І, ну, ми договорились, що не дуже дорогі подарунки будемо один одному дарувати. От, і так теж, я думаю, і замовлю її, і замовила ще один. І ще, я не знаю, чи я вам вже розказувала, чи ні, не пам'ятаю. Я відключила в телефоні Face ай ді. І реально у мене перестали боліти очі від телефону. Бо останнім часом я прям не могла і секунди подивитися в телефон. У мене мгновенно починали боліти прям м'язи. Мені от хотілося прям, я вже дивилась різні вправи для очей, я колись робила вправи, прикольні вправи, і, і вони допомагають. А в цей раз нічого мені не допомагало. Тобто реально мені настільки боліли очі від телефону, що я, ну, вже боюсь лишній раз в нього глянути. Е, закриваю очі і отак от прям хотілося їх е, отак помасажувати, от саме м'язи. А я не розуміла, що відбувається. Навіть коли зранку встаю і дивлюсь на годинник, скільки годин, і у мене мгновенно бумс, і очі такі в тонусі от прям. Не дивлюсь, поки нормально. Тільки один-два рази глянула в телефон на пару секунд, на п'ять секунд. Все, відвертаюся і вже не можу нормально жити, тому що вони мене болять. І навіть коли я потім не дивлюсь телефон, все одно вони болять. Відключила Face ай ді, все перестало.
Алло?
А нова почта, я вам телефонував.
Да, да, ви вже під'їжджаєте?
Е,
А Face ай ді там стоїть отут от біля камери передньої, стоїть датчик, який постійно спалахує, ми його не бачимо оком, але він ловить, коли ви хочете, ну, розблоковує телефон постійно на ваше обличчя. І є телефони, коли він блимкає дуже рідко, так блим, типу блим, блим. А є там, де він блимає прямо так от. І мені здається, що мій блимав саме отак, тому що я от, ну, мамин телефон їй щось там допомагаю робити. Е, я дивлюсь нормально, у мене не, не болять очі. В свій телефон, хоча він більше розміром, у мене болять. І я так і зрозуміла, що, навірно, у мене отой датчик, який тин-тин-тин-тин-тин, отак безкінцево робить. І я відключила Face ай ді, всі оті галочки зняла, вообще там їх дуже багато було. От прям такий список я так розвернула, а там іще їх. Все-все-все повідключала. Да, я щас паролем входжу кожен раз в телефон. Але у мене очі перестали боліти. Я в шоці, я не знаю, я так довго страждала від цього, що я вже думала, що мені треба окуляри йти вже, мабуть, виписувати якісь, тому що, ну що це таке? Ну, реально, думаю, може це вже возрастное? Ні. Телефончики. Так що у кого є така проблема, можливо, це з цим пов'язано. Спробуйте відключити Face ай ді. Тільки там е, є, можна розвернути, і там багато галочок, а потім ще розворачуєте, і там ще багато галочок. Е, зверху в мене тільки було чотири, а потім дивлюся, там їх у-у-у, список цілий. Що від, е, відкривається на Face ай ді. Я все відключила на всяк випадок. Так, другий стілець іде на примірку. Ну ось мій кондьор. Це внутрішній блок, це зовнішній. Відкривала, я шукала гарантійний талон, щоб був. І стульчики. Ось так от це виглядає. Зараз ще відсуну сюди, спробую поставити, начебто, якщо їх буде чотири. <laughs> Раз, два. Да, с этими ножками, конечно. Ну, тут, допустим, три. Раз, два, три. Отак от, якщо чотири, то тут ще і п'ятий. Ну, сюди видвинути. Да, круглий столик — це, конечно, клас. В плані, що дуже... А тут один салат. <laughs> Тому що мало ж, ну, місця на ньому. А, так. Да, з цими ножками стільки гемор було. І в итоге я так думаю, що це буде не дуже зручно саме з тим, як сидіти. Виглядає прикольно.
Чикс. Ощущение, что на выходе. Надо просто приспособиться. Різні варіанти. Покрутити. Стільчики все ж таки треба якісь такі, мені здається, кругленькі, такі менші, щоб вони був круглий і спинка. Тоді буде, а, вони будуть виглядати не такими громоздкими. От. Якщо я, допустим, з кимось вдвох, це отак. Раз собі сіли, один тут, один тут. Отак. Абсолютно. І нормально виглядає. От. Якщо хтось доєднується, то тут вже можна буде такі варіанти розглядати. Чікс. Чікс. І люстра, бачите, оцей центр, він зміщається. Мені взагалі подобається отак, коли він стоїть розкладений. Красиво. Да, стілець треба сюди такий теж круглої форми, щоб сама сідушка була кругла і отака спинка. От, тепер я побачила. Хорошо, що притягнула сюди. Да, ці стільці сюди не підходять. Круглий стілець, і він може бути, він може бути якийсь навіть яскравий кольором. Чорні ніжки мають бути точно, але е, такі більш якийсь колір хочеться сюди, тому що все біле, біле-чорне виходить, да? А отут може бути якийсь жовтий. <laughs> От типу, як у нас на балконі оті яскраві, мені подобається. Вони дуже розбавляють інтер'єр. Оце от і сюди щось таке надо. Ніжки можуть бути розклішені, можуть бути отак рівні просто. Тоже буде хорошо. Може навіть рівні, отак паралельні будуть краще з оцим поєднуватися. Угу. В общем, напишіть своє мнение. Да, якийсь маленький стульчик туди хочеться, стілець. Це масивний дуже виглядає, да? Отак.
О. Да. Что я сразу так не подумала? И вот, пожалуйста. О! Я же сказала, надо просто пос- посовати. Так. Так. И вот, пожалуйста. Красиво як все. Видочек у меня, конечно. Це я перебежала. О. Сейчас я тут все розрахую красиво. Пам-пам. І отут пам-пам. А? Да, сюди, <laughs> якщо б була дверь, то раз, і начебто ти на кухні. <laughs> Двері закрита і все. І немає е, ощущення, що ти е, на виході сидиш. Хоча, може, це щас так кажеться, бо там коробки, там безлад. А тут, коли буде отак шафа, а, тут теж буде шафа, воно, а, да, воно отут от буде наче отак м, продлення. Воно буде по-іншому виглядати. О, повноцінна кухня, такий стіл великий досить. Ні, ну гарно, мені подобається. Не знаю, може це я так просто його хотіла, що мені це тепер він так подобається. Ну, мені здається, що дуже оригінально. Понятно, що є з ним нюанси, але я впевнена, що я знайду от прям ідеальне якесь рішення зі стільцями і з його розположенням, що воно буде комфортно. Ну, не геморно. Я не люблю, коли геморно. Якщо буде геморно, я його поміняю. Ну, я куплю інший якийсь стіл на звичайних там ножках трьох, да, скажімо так, ну, як стілець от на чотирьох. От. Але мені б дуже хотілося цю конструкцію залишити, тому що вона мені подобається. Вона візуально дуже класно пасує. Ну, дивіться, блін, клас. Якщо ще оці підсвіточки всі включити, от уявляєте, як тут затишно буде красиво. Можна його... Ні, отак думала поставити. Так само, тільки отак. І тоді дуже на вихід туди вийде. Ой. Да, ще візьму пуфік, є у мене там в квартирі один, навіть два є, які можна принести і приміряти сюди. Бо оця висота стола дозволяє Дозволяє і пуфік, щоб тут був. А ще такий варіант, я думаю, ще варіант, що оцей столик може стояти отут у мене. Я тут, звісно, хотіла барний, тому що хотіла барні стільці. От, але, може, для начала, не все сразу, можна буде його ставити сюди, а коли треба, переставляти туди. Може, це я щас теж розмишляю. Але тут, коли сидиш на стільці на звичайному, мені не подобається, що вікно отак перекривається. Ну, типу, от, отак от, бачиш ти Дніпро, отак. От я прям на, навпроти глаз щас своїх. А, хочеться або нижче, як на, на креслі мішки сидіти тут, да? От прям хорошо нижче. Це прям щас на рівні пупа свого я знімаю. Або вище, а вище це от якраз барний стілець. Отак от це було б. А коли на отакому звичайному стільці, а саме він підходить для столика звичайного, то тоді так само, як і у нас там у Артема на квартирі, от це незручне, незручне вікно. А хочеться дивитися на природу. А якщо пуфік сюди, ну це вже не пуфік, це мішок на, лежачи на балконі. Тоже не дуже буде приємно прямо тут, якщо лежати на ньому. Не знаю. В общем, поки що на балкон я нічого сюди замовляти не буду, точно я поживу, якщо, ну, вже переїду коли. А потім вже буду рішати, що я сюди хочу на балкон. Чи барний стілець вище, чи навпаки мішок і якийсь там такий низенький столик. Мені здається, що такий варіант, якщо тут буде стільниця, тут буде мікрохвильовка, щось стоять, у мене акваріум, то оцей нижній варіант посадки буде, ну, як наче ти будеш, ну, коротше, некомфортно. Якось, мені здається, тут проситься барний саме столик і стільці. Оце теж все буде зашите, там буде зашите, цього всього не видно буде. Як я і казала, з нового року я починаю ремонт, продовжую, продовжую ремонт. От новий рік настав, і у мене вже як запускаються всі всі ідеї. Бачите, мені вже хочеться тут бути. Тут бути, щось будувати, щось робити, щось купувати. Кондьор вже є, треба замовити, щоб його повісили, поки що не сезон. От. І буду зв'язуватися вже з майстрами, з меблярами.
А, і домовлятися робити, мабуть, що, не знаю, що. З чого? Що ви порадите робити? Спочатку коридор, там дві шафи і поличка під взуття, чи спальню? Шафа, столик, ліжко. Я ліжко ніяк не можу обрати. Сюди мені треба диван і сюди меблева штука. Ну, підставка під телек. І балкон. Вот это вот. Кімната, спальня, балкон і коридор. От. З чого починати? Я так начебто з коридора готова була б, була б зараз починати, а потім іти далі. Да. Або біленькі стільці, щоб вони були більш такі непомітні. Або якісь прозорі. Ну, прозорі це будуть пластикові, а пластикові вони холодні. А білі занадто складно. А, добре, ще я подумаю. О, треба зі старої квартири привезти сюди стілець. У мене є один. Якраз він з круглою сідушкою, сірою, а, і білою спинкою. І просто поставити, подивитися, як він тут в інтер'єрі буде виглядати. Бо ці занадто темні. Хочеться щось більш таке легке, прозоре, непомітне, да? Щоб воно простір не займало. Воно як пляма тут. Да? Все, любі мої, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, поради, завжди радо читаю. Все, читаю, на все відповідаю. Всім бувайте і до наступного відео. Чекаю Машу в гості.